Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. Наслідки обстрілів російськими окупантами Донеччини протягом минулої доби. Оборона Маріуполя, боротьба на Азовсталі і полон. Інтерв'ю бійця підрозділу «Корд» з позивним «Лакі». Через майбутню реконструкцію четвертого гуртожитка у Дніпрі переселенців неофіційно попередили про виселення.
Внаслідок обстрілів російських окупантів у Кураховому загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Про це повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Армія РФ 4 рази відкривала артилерійський вогонь по Курахівській громаді.
Під обстріл були СМТ Курахівка, є пошкоджені приватні будинки, три приватних будинка. А на вечір стався артилерійський обстріл центральної частини міста Курахова. Пошкоджено 3 багатоповерхівки та 4 приватні будинки.
Обстрілами пошкоджено електромережі, зазначає Падун. 600 осель наразі залишаються без електропостачання.
Населені пункти Острівське, Восточний, частина Курахівки і приватного сектору Курахова. Вчора виїхали ремонтники, попали під обстріл і роботи були прекращені.
Одна людина травмована у Костянтинівці, йдеться на сторінці Костянтинівської міської військової адміністрації. Росіяни обстріляли місто зі ствольної артилерії. За інформацією 3-ї окремої штурмової бригади, військовослужбовці танками знищили склад боєкомплекту окупантів під Бахмутом.
Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаудару по районах Богданівки, Бахмута, Іванівського та Торецька. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Північне та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник продовжує знищувати інфраструктуру населених пунктів.
Близько 25 разів російські війська обстрілювали Авдіївку минулої доби, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Зранку вже декілька обстрілів по місту відбулося і градами, і касетними флешетами, і ствольна артилерія працювала там <clears throat> вже більше 10 обстрілів, і два авіаракетних удари було. По тим людям, які під завалами в лікарні залізнодорожної, вчора всіх дістали, четверо, більше нікого там не було.
На Донеччині триває евакуація, повідомляє речниця ДСНС Донецької області Вероніка Бахал.
Протягом минулої доби рятувальники Донеччини надали допомогу під час перевезення з пунктів збору та реєстрації в місті Покровськ та міста Торецьк до місць посадки в евакуаційний потяг та автобус 60 особам, з них 6 дітей та 3 особи з обмеженими фізичними можливостями. Також була надана допомога з евакуації в Покровському районі 79 особам, з них 10 дітей та одна особа з обмеженими фізичними можливостями.
Протягом доби співробітники ДСНС привезли понад 60 кубометрів питної та технічної води у Костянтинівку, Торецьк, Дружківку, Сіверськ та Курахове, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Мені телефонує, по-перше, брат, каже: "Вставай, вже війна почалася". Я йому: "Що ти смієшся з мене?" А ми вчора буквально розмовляли за цю. А я йому в шутку кажу, він каже: "Брат, ти ж розумієш, що Маріуполь близько знаходиться, ти, ну, відтянись, тобто кудись подалі, там уже згрупуємося, будемо щось робити". А я йому кажу: "Брат, заспокійся, на тебе продовження роду, а на мені вільна Україна". Ми посміялися, і вже в 4 утра він мені дзвонить, каже, війна почалась. Наш підрозділ вже тоді сформував з військовими взаємозв'язок. Ми їм подарили БРДМ-2, вони нам рацію, <laughs> щоб ми могли спілкуватися. 12 березня вже почалася наша операція разом з Азовом. Той факт, що я був, коли влупили в роддом, і мене дуже заділо те, що росіяни це творять. Саме важкі дні – це коли ми втрачали своїх друзів, своїх побратимів бойових. Тому що, по-перше, ти тільки що з ним обідав, зараз його нема. По-друге, тобі потрібен чоловік, а ти не знаєш, де його взяти. У нас був такий настрій воювати до останнього. Я ні в якому разі не хотів йти на Азовсталь. Я розумів, що це братська могила. Звідти не вибратися, тому що, перше, річка Кальчик, по-друге, лівий берег – це йти в сторону Російської Федерації. Ми ждали деблокади, але ось 15 квітня ми вже йдемо на прорив. Це я був ранений, був в машині, яку заптурили. Мене врятувало те, що передо мною сидів побратим без руки, і всі осколки в нього зайшли. А в мене, виходить, ну, не дійшло. На цього побратима всі скидують, всі падають на нього, його хтось питається підняти. Я розумію, що в мене з рукою я його підняти не змогу, починаю біжати. В общем, один із перших я забіжав на Азовсталь. Складне питання, як ми там жили. Падали там бомби на нас. Колись ми на бункері сиділи, і нас цілий, цілий день бам-бам, бам-бам. Ми почали вести щоденник, записувати, скільки снарядів на нас в день падало.
Кожні 48 секунд на нас падав снаряд з 9 ранку до 8 вечора. А з 8 вечора до 7 ранку ми сиділи і молилися, впаде авіабомба на нас або не впаде. Я не вірив в домовленості. Єдине, що мене спонукало здаватися в полон, це наказ. Написав родичам, що я їх люблю, поздравив маму з днем народження. Кажу, не переживай, со мною буде все хорошо, я йду здаватися в плен. Не очікував, що мене так зустрінуть. По-перше, я собі дав обіцянку, що я не буду плакати, коли мене обміняють. Я вижу русских, вижу наших, понимаю, что меня обменяли. Ну, не крича, но громко сказал «Слава Україні!». Меня товарищ толкает, говорит: ты что, успокойся, нас сейчас застрелят тут. Короче, ми йдемо далі, вже можна кричати «Слава Україні», героям слава. Мене більш ламає не полон. Полон я забув, як страшний сон, він мене не турбує зовсім. Мене турбує те, що там наші хлопці. Больше ламає то, що погибли, в плену находятся и разрушенный город Мариуполь. Сидишь, бывает, ну, я чуть ли... Это не закрытый гештальт. У нас проигранная битва, которую мы должны были выиграть. Она у нас проиграна. И когда мы ее выиграем, вот это все пройдет.
Через вибухи в Луганську окупанти посилюють заходи контролю, шукають людей, які можуть допомагати Збройним силам України, розповів начальник обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Наші військовослужбовці працюють, наші сили, які задіяні на тій стороні, вони теж працюють і вони це прекрасно розуміють. Вони посилюють кількість блокпостів, посилюють донабір зараз до своїх лав і посилення, скажімо так, підрозділів їх, які зазнали дуже великих втрат, і проводять як і рейдові патрулі, так і відпрацювання будинків у пошуках можливих партизанів.
Окупаційна влада на Луганщині переміщується вглиб області і готується за потреби вивозити техніку та своїх підлеглих, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Мы видим по информации от местных жителей о том, что местные руководители оккупационной власти фактически в городах на линии боевых действий уже не проживают, постоянно там не находятся, появляются там так наездами.
Напередодні росіяни вели наступальні дії у бік Новоселівського, Стельмахівки та Білогорівки, повідомили у Генштабі. Успіху не мали.
575 ударов за эти сутки, 9 боестолкновений, 11 авиаударов также враг нанес, 9 боестолкновений, 52 оккупанта в результате было убито, 101 ранен, подбито 5 минометов вражеских, станция радиоэлектронной борьбы «Житель», Полевой склад с боеприпасами и также дрон «Камикадзе» типа «Ланцет» сбит.
Олександр – переселенець з Сєвєродонецька. Чоловік показував, в яких умовах живе майже рік у гуртожитку. Техніка та меблі у кімнаті від міжнародних організацій.
Вже зробили собі якийсь быт, ой, ну, постягували якусь мебель. Ні, приїхали, кровати не було. Некоторые такі на сітки, сітка лежала на полу, на сітки спали. Ну, зараз, да, благодаря там міжнародним організаціям, ну, дали там і кровати, і матраси, ну, посуду.
Показує Олександр душову кімнату. Каже, у інших гуртожитках такого немає.
Оце душова, ну, як, типа, душова кабіна, все. Вон второй выключатель, класно, щоб було. Да. Душова кабіна, все. В інших гуртожитках, ну, немає. І кажуть, що отак виведений кран і поліетиленом закриваються. Це ось, ну, напроти гуртожиток, вон він.
2 тижні тому Олександр дізнався про майбутній ремонт будівлі. Повідомив про це під час візиту заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут.
Я зустрів, був в кімнаті, потім слышу, чую крики на кухні. Виходжу, там він розмовляв з моєю матір'ю на кухні і сказав, що ми тут вас переселимо. Я кажу, як переселите? Говорю, що ви тут взагалі ходите? Вони тут знімали вже для того, щоб гуртожиток, щоб запустити цей проект, який там представлено на бікборді на цьому. Все, вони вже все договорились без нас, без людей, ніхто не попереджував.
Будівля на балансі Державного університету імені Олеся Гончара. Згідно інформації на паспорті об'єкту, ремонт розпочнеться з 1 червня. За словами мешканців, адміністрація неофіційно запропонувала переїхати до інших гуртожитків освітнього закладу.
Переїхати пропонують до 7-го, 5-го гуртожитку. Умови там гірші, значно гірші. І питання, чому нас, ну, неофіційно змушують, ну, а що змушують, тому що це моральний тиск на людей, бо виловлюють буквально поодиночку і, ну, тиснуть морально на людей. І буквально морально змушують переїжджати в гірші умови. Неофіційно намагаються зробити, неофіційно намагаються витурити так людей, які тут проживають.
Витурити.
Причому, ну, я так розумію, на повних правах, бо і студенти, і аспіранти тут проживають на повних правах.
Російські методи.
І переселенці тим більше, їм просто нікуди йти.
Ректор університету Сергій Оковитий заперечує інформацію про переселення людей до 1 червня, оскільки офіційно договір на оренду гуртожитку не підписаний.
Як тільки буде узгоджено договір оренди, будуть визначені терміни, під час яких ми будемо реалізовувати саме цей процес переселення. Тому такого, що прямо зараз, от сьогодні, треба комусь переселятися, так питання не стоїть.
Майбутній орендар приміщення – Маріупольська міська рада. Гроші на ремонт гуртожитку надала Міжнародна організація з міграції. Згідно проєкту, новий прихисток отримать близько 300 маріупольчан. Схожий проєкт вже реалізовано. Так, 27 квітня цьогоріч нове житло отримало 35 сімей, які переїхали через окупацію Маріуполя до Дніпра.
Угоду, яку ми підписали з ректорами, тобто шановних вузів, які дали цю можливість, треба розуміти, що це занедбані були будівлі, які Сьогодні ви побачите, як вони трансформуються в якісне, сучасне житло з 100% оснащенням. Люди заходять і живуть в цьому вже створеному для них житлі. Я знаю це питання, що там є мешканці іншого міста, і це питання треба, що з ними буде ставити ректору, що він нам запропонували, тобто запропонували МОМ цей об'єкт, який взяв його до реконструкції. Все, що можу вам сказати.
Після того, як команда Суспільного поїхала, з гуртожитку номер 4 демонтували паспорт об'єкту. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Фотожурналіст американського видання «New York Times» Тайлер Хікс за допомогою дрона фотографує наслідки російської агресії у Святогірській громаді.
Most of the work I do is with the Ukrainian military in the front line.
Я багато працюю з українськими військовими.
However, today I'm working on something that's completely new to me, which is to fly a drone and to take pictures of the destruction of the civilian infrastructure.
Однак сьогодні я працюю над чимось абсолютно новим для мене, а саме керувати дроном і фотографувати руйнування цивільної інфраструктури.
Тайлер Хікс працює фотожурналістом 25 років. Війну в Україні він фотографує більше року.
Over the past 25 years, I've been almost exclusively photographing war.
За останні 25 років я майже виключно фотографував війну.
Afghanistan, Iraq, Libya, Syria, Gaza, many parts of Africa, as well as natural disasters, tsunamis, earthquakes, <clears throat> and I also photographed the terrorist attack in Nairobi, Kenya.
Афганістан, Ірак, Лівію, Сирію, Газу, багато частин Африки, а також стихійні лиха, цунамі, землетруси. Також я фотографував терористичну атаку на Найробі у Кенії.
Тайлер фотографує розбиті будинки у Святогірську, обстріляні храми, зруйноване місто Святогірської лаври. Каже, працює тут, щоб показати світу правду про Україну.
I feel that it's very important that the international press has been here and all the coverage by the international press to make sure that
Я вважаю, що дуже важливо, щоб міжнародна преса була тут і все висвітлювалося, щоб переконатися, які жахливі речі тут відбуваються, і показати це усьому світу.
this horrible things that have been happening here are shown around all over the world. Even more importantly, for the Ukrainian media to be covering what's happening in their own country, because they see it from their own people, and this is what is the most important, I think.
А ще важливіше, щоб українські ЗМІ висвітлювали те, що відбувається у їхній країні, тому що все це вони бачать від своїх людей.
As well as natural disasters, tsunamis, earthquakes.
Тайлер Хікс каже, для нього особисто дуже важливо працювати в Україні, і він планує надалі документувати наслідки російської збройної агресії. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.